Фармадол таблетки від головного болю.
Ahora sí, ¿no?
Їй було сорок вісім, коли вона добровільно спустилася під землю, а знову побачила сонячні промені у п'ятдесят. Беатріс Фламіні, іспанська спортсменка-екстремалка, провела в печері на глибині сімдесят метрів п'ятсот днів і, ймовірно, встановила новий світовий рекорд.
Ви подивіться, що ви бачите. Вау, яка краса! Я не знаю, ви це бачите, але подивіться, яка краса!
У рамках експерименту жінка спустилася в печеру неподалік від Гренади і зовсім не контактувала із зовнішнім світом. За її перебуванням під землею пильно стежили вчені, адже суть експерименту полягала в перевірці можливостей людського розуму та впливові соціальної ізоляції на людину. Тепер результати будуть опрацьовувати дослідники в університетах Гренади та Альмерії. Свій експеримент жінка розпочала двадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, коли у світі вирував ковід. Через відсутність контакту із зовнішнім світом Беатріс не знала ні про пандемію, ні про повномасштабний напад Росії на Україну, ні про смерть Єлизавети Другої, ні про що інше.
Я все ще застрягла в двадцять першому листопада дві тисячі двадцять першого. Я поки нічого не знаю про те, що відбувається у світі.
Жінка вийшла на поверхню чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року на півдні Іспанії. Беатріс каже, що її досвід чудовий і неперевершений. Додає, що для неї час пролетів непомітно.
Настав момент, коли я просто припинила рахувати дні.
Звісно, їй доставляли продукти та слідкували за її станом, але в безпосередні контакти з дослідниками жінка не вступала. У печері вона займалася в'язанням, спортом і читала книги. Спортсменка каже, що в неї навіть не виникало бажання натиснути на тривожну кнопку.
Коли вони прийшли по мене, я спала. Я подумала, що щось сталося. Я сказала, вже? Звичайно, ні. Я ще не закінчила свою книгу.
Команда екстремалки підтвердила, що за час, проведений під землею, жінка випила близько тисячі літрів води та прочитала шістдесят книг. Беатріс каже, що в печері зосередилася на тому, аби зберегти цілісність, добре харчуватися та насолоджуватися тишею.
Я не розмовляла з собою вголос, але я вела внутрішні розмови і дуже добре ладнала з собою.
А найскладнішим моментом перебування в печері для жінки стало нашестя мух, які, за її словами, буквально обліпили все тіло. За Фламіні спостерігала група психологів, дослідників, спелеологів, фахівців із вивчення печер і фізичних тренерів, які стежили за кожним її рухом і контролювали її фізичний і психічний стани.
Навколо тебе все тихо, і якщо мовчати самій, мозок починає придумувати звуки.
Представники книги рекордів Гіннеса поки не підтвердили, чи існує взагалі рекорд добровільного перебування в печері і чи побила його Фламіні.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.